Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції, які діятимуть з сьомого по тринадцяте травня включно. Від Добров ковбаса лікарська пів кілограма за сто шістнадцять гривень. Ковбаса баливкова напівкопчена п'ятсот грамів за вісімдесят дев'ять гривень. Ковбаски для гриля, мартадельки в упаковці шістсот грамів, ціна буде сто двадцять три гривні та сорок копійок, торгова марка Глобіну. Золотий резерв, сир м'який, чедеризований, моцарелла або сулугуні сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Майонез від своєї лінії, вага триста грамів, ціна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Майонезний соус від своєї лінії триста грамів за сімнадцять дев'яносто. Виріб м'ясомісний гурман із сиром, вага чотириста двадцять грамів, ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковбаса варена до макарошків, вага п'ятсот грамів, ціна шістдесят три гривні. Філе куряче варено копчене двісті тридцять чотири гривні за один кілограм. Сардельки шинкові, тут теж ціна за один кілограм двісті шістдесят сім гривень. Паста сиркова вершкова, вага сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Паста сиркова лацяті із лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят гривень, із грибами-лисичками ціна сто п'ятдесят гривень сто тридцять п'ять грамів. Сири напівтверді від торгової марки Соут, Гауда безлактозний, Гауда і Маасдам. Вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності за шістдесят дві гривні. Йогурти від торгової марки Галичина. Вага триста грамів, ціна двадцять п'ять гривень, злаки полуниця. Галичина карпатський йогурт, лохина чорниця вісімсот сімдесят грамів або персик абрикос. Ціна п'ятдесят сім гривень.
Напій кисломолочний Білак Агуша за чотирнадцять сімдесят. Такі варіанти по сімнадцять тридцять сто вісімдесят п'ять грамів і Імуніті за вісімнадцять тридцять. Розчинна кава Якоб сто дев'яносто грамів за двісті сімдесят дев'ять гривень. Кава у зернах один кілограм за п'ятсот п'ятдесят гривень Якобс. Кава натуральна мелена Якобс двісті тридцять грамів за сто сорок одну гривню. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів за двісті тридцять гривень. Чайне асорті від торгової марки Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків за сто сорок дев'ять гривень. Такий чай Ловаре двадцять чотири пакетики по сорок одній гривні та вісімдесят копійок. Три варіанти акційних. Кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят три гривні. І львівська традиційна двісті сорок грамів сто сорок п'ять п'ятдесят. Чай листовий, зелений від торгової марки Deluxe сто грамів. Є чорний ще. Ціна буде п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Чай зелений вісімдесят грамів за сорок вісім гривень. Ось такий варіант. Суміш чорного та зеленого теж буде сорок вісім гривень. І такий цейлонський крупний лист. Теж сорок вісім. Сухі сніданки від торгової марки Star триста тридцять грамів за сорок дев'ять вісімдесят. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятсот грамів за п'ятдесят сім гривень. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі дев'яносто вісім гривень, є із різними начинками. Чотири всього варіанти. А от із цілим лісовим горіхом ціна дорожча трошечки сто шістнадцять гривень. Олія Чумак золота в упаковці дев'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень та десять копійок. Кока-кола об'ємом два літри за тридцять вісім гривень та десять копійок, без цукру або класична. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків сімдесят грамів за тринадцять гривень. Такий варіант морозива від торгової марки Рудь пів кілограма сто відсотків за шістдесят шість гривень. І ось такий варіант за шістдесят вісім гривень, також пів кілограма. Чорниця ожина. Ось таке морозиво від торгової марки Магнат Так, це є із сорбентом, смак манго апельсин. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Таке морозиво, смак кокос вісімдесят грамів, ціна сімнадцять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки Рудь, чорниця ожина. Ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво Київський пломбір сто сорок грамів за тридцять сім гривень. Крабові палички охолоджені, водний світ двісті грамів за сорок сім п'ятдесят, сніжний краб. Форель слабосолена, філе шматочком зі шкіркою. Від своєї лінії сто вісімдесят грамів за сто сімдесят шість гривень. Оселедець від своєї лінії за сорок п'ять гривень, сто вісімдесят грамів в упаковці. Два варіанти ось цих будуть акційні. Ікра нерки дев'яносто п'ять грамів за сто вісімдесят вісім вісімдесят. Креветки варено морожені, не розібрані, розмір сімдесят дев'яносто, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Скумбрія від своєї лінії двісті сорок грамів з додаванням олії п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Сардина атлантична від своєї лінії із томатним соусом сорок вісім п'ятдесят. Сардина атлантична з додаванням олії сорок сім гривень. І такий варіант за сорок дев'ять тридцять. Є три види паштетів з акційною ціною двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок, сто тридцять грамів. Із м'ясом гусей, курячий та індичий. Хто не розуміє, що тут відбувається в цьому відео, то хочу таку хвилинку виділити, щоб вам пояснити. Це є анонс акцій, які стартують від завтра, тому ціннички ще є не акційні, бо акція починається від завтра, з сьомого травня. Пельмені мішутка чотириста п'ятдесят грамів із м'ясом телятини. Ціна буде вісімдесят гривень. Пельмені мішутка із м'ясом індички, вага шістсот п'ятдесят грамів, ціна сто п'ять гривень. І пельмені мішутка філейні, також шістсот п'ятдесят грамів, за дев'яносто шість гривень. Соус від торгової марки Густо, часниковий сто вісімдесят грамів, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Бачу, якась новинка появилася. Алжирський соус. Цікаво. Повертаємось до акції. І ще ось такий буде сирний соус з акційною ціною двадцять одна гривня сімдесят копійок.
Слайси курячі, вага тридцять грамів, ось цих два варіанти із соєвим соусом та паприкою. Ціна буде п'ятдесят гривень, а із сиром вага тут більша, п'ятдесят грамів, ціна сімдесят гривень. Такий смачний корисний перекус. Чипси вагою сто десять грамів від своєї лінії. Ціна буде двадцять дев'ять п'ятдесят. Печиво Ловіта від торгової марки Рошен сто тридцять п'ять грамів за двадцять п'ять п'ятдесят. Так компактненько поскладали. Це є печиво брауні. Ціна буде двадцять сім гривень. Це ось таке двадцять сім гривень і п'ятдесят копійок, сто сорок грамів. І по двадцять шість гривень будуть ось такі тондіні печиво сто сорок грамів. Є два варіанти на вибір. Халва вагова, смак ваніль. Ціна за один кілограм сто три гривні. І ще буде акційна халва у шоколадній глазурі, але я її не бачу. Ціна буде сто двадцять гривень за кілограм. Шоколад від торгової марки Корона Max Fun сто п'ятдесят грамів за вісімдесят три гривні. Батончики Лайн, такі потрійні, вага дев'яносто грамів, ціна тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Батончики KitKat від Nestle, ціна двадцять три гривні. Такі батончики від своєї лінії по п'ятдесят грамів вагою, ціна буде вісім гривень. Вода від розумного вибору, тархун або зі смаком лісових ягод та вишні. два літри об'єм, ціна дев'ятнадцять сорок. Напій з лимон або з оранж від своєї лінії два літри за тридцять гривень. Напій соковий від торгової марки Літо Апельсин півтори літри сорок чотири вісімдесят. Наш сік об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять три гривні шістдесят копійок. Яблуко виноград або мультивітамін. Вологий корм для дорослих котів Віскас вісімдесят п'ять грамів за дванадцять п'ятдесят. Туалетний папір Сніжна панда чотири рулони двошаровий за сорок шість п'ятдесят. Серветки паперові за двадцять вісім гривень, двісті штук одношарові. Вологі серветки від розумного вибору сімдесят дві штуки за двадцять вісім гривень з клапаном. Ватні диски розумний вибір вісімдесят штук шістнадцять гривень. Ватні палички двісті штук в упаковці за тринадцять гривень.
Прокладки Белла двадцять штук за шістдесят одну гривню. Прокладки шістнадцять штук в упаковці за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Щоденні прокладки від торгової марки Белла двадцять штук за двадцять п'ять п'ятдесят. Крем для гоління Арко шістдесят п'ять мілілітрів за сорок дві гривні. Піна для гоління Арко шістдесят вісім гривень. Ось такий варіант за сто чотири гривні, але це є гель. І такі гелі двісті мілілітрів по сто дві гривні. Шампунь для волосся за Доктор один літр вісімдесят дві гривні. Кулькові антиперспіранти, дезодоранти від торгової марки Арко сорок дев'ять гривень. Спреї по шістдесят три гривні сто п'ятдесят мілілітрів, а тут п'ятдесят. Зубна паста Parodontax з акційними цінами п'ятдесят мілілітрів за сорок три гривні п'ятдесят копійок, сто мілілітрів вісімдесят одна гривня і такий варіант за дев'яносто гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Освіжувач повітря від своєї лінії Ріо триста мілілітрів за тридцять шість тридцять. Засіб для миття скла дзеркала Ріо п'ятсот мілілітрів за двадцять сім гривень. Засіб Ріо універсальний п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні та тридцять копійок. Тайд Аквапудра три кілограми шістсот грамів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Гель для прання Грюнвальд два кілограми та сто грамів за вісімдесят дві гривні. Мило господарське для видалення плям сто двадцять грамів. Ціна буде двадцять одна гривня. Ви запитували, яке я можу рекомендувати мило. От, власне, ось таке можу порекомендувати. Користувалася ним, задоволена. Clean and White. Тут є два мила в наборі. І ціна за набір тридцять дев'ять гривень.